Дня. Сьогодні 26 вересня, і це один з моїх експериментальних точків. Що я тут роблю, що я хочу взнати. Бо останнім часом у нас, не то що у нас, в Канаді і в Америці амітраз, кліщ почав виробляти імунітет до амітразу. І він не працює так, як би хотілося. Це не мій висновок, це так люди говорять. Але щоб дізнатися це, от я роблю експеримент і я відсилаю кліщів на аналіз, щоб дізнатися це. Наприклад, це у нас всі точки, окроме двох, окроме цього і ще одного. Ну, у мене є три точки на експерименті, але поговоримо про це зараз. Цей точок отримав 4 полоски з амітразом, не з саморобним, скупованим. Полоски куплені були. Після того, як ми забрали останній мед, ми сюди поставили полоски. І десь буквально перший тиждень вересня, ми коли давали перший раз сироп бджолам, я брав аналіз усіх сімей. Не всіх сімей, по 3 сім'ї з точка. От, наприклад, ця сім'я, зараз я мала 3 тижні тому 9 кліщів в тесті, ну це дуже мало. Тиждень назад 5 кліщів, так що зменшився процентаж. Ця мала 5 кліщів, потім я не пам'ятаю, який був другий результат. У мене записано в другій книжці, але це таке неважливо. 5 кліщів — це дуже мало. Ця мала 9 кліщів, але я пам'ятаю, наступний раз тільки мала 2 кліща. Якщо брати висновок, який зробити з цього, ми бачимо, що кліщ зменшується. Кліщ зменшується. І головне, що він не збільшується. Навіть якщо б він був на тому самому рівні, це вже дуже добре. Головне, що не збільшується. Бо тому що, якщо, наприклад, ось цей точок, якщо би кліщ мав залежність, якщо би амітраз його не вбивав, то тут би була зараз дуже висока закліщеність. Цього я не бачу. Це дуже добре. Навіть якщо у вас закліщеність, мені в попередньому відео дали, чи в нас є зльоти бджолів. У мене колись було, але зльот бджолів на осінь це є завишена закліщеність. Просто там є багато кліща і бджола пропадає, вона злітає. Нема, там лишається 10 бджолів у вулику. У мене таке було, повірте мені, коли я років 10 тому я вирішив, що всі полоски не працюють, я когось послухав і не дав на другий рік.
Я їх не дав осени, я їх не дав потім на весну, і я бджолів не мав. Від кліща. Так як ви кажете, був страшний зльот бджіл. <laughs> Я як робив щавлеву кислоту потім на осінь, то я знаходив на планшетках тисячі кліщів. І після того я почав трошки інакше ці полоски ставити. І дуже-дуже-дуже хороші результати. Але не розмова не про це. Я хочу знати, чи є у мене кліщ, чи полоски на моїй пасіці працюють. І вся пасіка, окрім деяких точків, була оброблена щавлевою кислотою випарами. Ця не була, цей не був оброблений, цей тільки мав полоски. Але вчора я вирішив її обробити. Мій працівник приїхав і обробив, поставив планшетки, і кліща нема. Є 12, 14 і 15 кліщів. Це дуже мало. Дуже мало. Це свідчить про те, що полоски все ж таки працюють. Бо якщо би тут була велика закліщеність зараз, полоски би не працювали, тут би було тисячі кліщів. Це дуже добре. І бджоли би були слабі, був би деформовані крила бджолів би були, віруси би багато різних були, були б жменьки бджолів молодих біля вуликів, ну, слабих, хворих, бджоли би їх викидали, личинка би була, активно матка би починала сіяти, і дуже багато би корму бджоли вживали. Дуже замітно. Хто таке, велика закліщеність, це дуже замітно по сім'ї, якщо є велика закліщеність. Але відео це не про це. Я маю кліщів з цього точка, я робив змив. Ті кліщі будуть відправлені на аналіз, і будуть відправлені також кліщі, ті, що впали мені після щавлевої кислоти, і також ці будуть відправлені на аналіз. Буде з одного точка два аналізи, я хочу подивитися, і я, напевно, вкажу, що це не є один і той самий точок. І я хочу перевірити, чи буде якась різниця між показами. А нам треба чекати. Коли той аналіз прийде, я ще його навіть не відправив. Коли він прийде назад, я не знаю. Але щоб вам знати, чи у мене кліщі мають залежність від амітразу, чи не мають, треба підписатися. Обов'язково. Ось такі є справи. Ну, але я проблеми не бачу абсолютно. На тому дякую, до побачення.